Вітаю! Копала сьогодні лілії на замовлення. Це лілія Біла планета. Ось розділила цибулину. Одна цибулина має двадцять шість сантиметрів. А оця двадцять дев'ять сантиметрів. Це цибулина лілії Рожева планета. З однієї цибулини в цьому році виросло чотири отаких потужних стебла. Зараз спробую її розділити. Обхват цієї цибулини сорок один сантиметр. Розділила цибулину лілії на чотири. Найбільша цибулина має в обхваті тридцять сантиметрів. Ось така вона величенька. Оця має двадцять сім, ця має двадцять, а оця шістнадцять. Це цибулина лілії Жовта планета. Обхват цибулини сорок сім з половиною сантиметрів. Із однієї цибулини виросло два товстих стебла. Ось такі товсті стебла. Я розділила цибулину лілії Жовта планета на дві цибулини. Оця цибулина має в обхваті тридцять сім сантиметрів. Ось така величезна. А оця має тридцять вісім. тридцять вісім. Також дуже величезна цибулина. З цих цибулин на наступний рік виростуть дуже гарні квітконоси. І звісно, що квітів буде дуже багато. А ось ці цибулини лілій розміром двадцять плюс. До прикладу, ось ця цибулина має в обхваті тридцять чотири сантиметри. Величезна і важка цибулина. А оця найбільша тридцять сім сантиметрів. Великі гарні цибулини. Із цих цибулин на наступну весну зацвітуть гарні пишні лілії. Щиро дякую своїй замовниці за довіру до мене та вирощених мною квітів.